Байден йде на певні поступки Путіну, як ви думаєте?
Е, Це залежить від...
Ну так, принаймні, деякі конгресмени вважають, да, те, що я чув по телебаченню, що, мовляв, може і таке розглядатися, може і таке бути, прошу.
Я пам'ятаю дві тисячі п'ятнадцятого грудня, якщо я не, якщо я не помиляюсь, коли була проблематика в тому, що Сенат, і, зокрема, Республіканська партія не Сенату, не конгресменів Сенату, вона видвинула так, так звану тоді директиву, щоб в, в бюджеті, оборонному бюджеті Сполучених Штатів, який становить близько сімсот сімдесят вісім мільярдів доларів, що більше, на, здається, на тридцять вісім мільярдів з минулого року, збільшити фінансування для України не триста мільйонів, а чотириста п'ятдесят.
Угу. Угу.
І тоді сказати, що Росія є реальний агресор.
Угу.
І це були такі дев'ять сенаторів республіканців, і якраз вони засуджували позицію Джозефа Байдена стосовно того, що він не є такий, наприклад, з точки зору, не проводить таку політику протидії Російської Федерації. І вони наголосили на тому, що потрібно збільшити це фінансування, тому що ми знаємо, що двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого грудня Джозеф Байден підписав закон шістнадцять нуль п'ять, якщо я не помиляюсь, де стосовно оборонного бюджету, і тоді він наголосив на тому, що для України буде виділено триста мільйонів доларів. Ми знаємо, що в оборонному бюджеті на це є.
Угу.
Хоча можна порівняти, наприклад, здається, на оборону, на і боєздатність Європейського Союзу було виділено два мільярди, і навіть тридцять мільйонів, якщо не помиляюсь, на, на врегулювання конфлікту чи стабілізацію на Балканах в цьому бюджеті, проекту оборонного бюджету, який підписав Байден. І, от, от, і тоді в, в Сенаті і в Палаті представників, то Палата представників подавала цей проект бюджету, саме прийняли цю цифру триста мільйонів.
Угу.
Можна сказати, що якщо вже вносять, наприклад, українське питання, підтримку Україні в оборонний бюджет, це вже є дуже велика, велика така, ну, наприклад, для України проривом.
Угу. Угу.
Але з точки зору, яка це, яке, який це відсоток від самого оборонного бюджету, який становить сімсот сімдесят вісім мільярдів доларів, це вже інша справа.
Так.
Але те, що він є, це показує про те, що Сполучені Штати підтримують Україну.